Буквально два слова. Хочу поділитися своєю думкою стосовно закону про підсилення відповідальності військовослужбовців. Хоча я не є військовослужбовцем Збройних сил України, але я дуже добре знаю, що відбувається у війську. Я знаю, що відбувається в Національній гвардії, в підрозділах Сил спеціальних операцій, в добровольчих підрозділах і так далі. І я хочу сказати, що, по-перше, я розділяю точку зору тих людей, які кажуть про те, що це має бути дорога з двостороннім рухом, тобто має бути відповідальність підсилена не тільки рядових військовослужбовців, не тільки солдат, але і керівного складу, офіцерського складу. Має бути підсилена відповідальність е, службовців військкоматів, е, військової поліції і так далі. Е, але з іншого боку, я розумію мотив цього закону. Тому що я знаю, скільки біди на позиціях робить людина, яка вирішила розслабитись, бо їй е, чи то страшно, чи то просто сумно. І через таких людей, через те, що вони пиячать на позиціях, гинуть дійсно достойні хлопці. Або ті люди, які кидають зброю, оголяють фланги і через це гинуть одні з найкращих синів України, які не кидають зброю, не дивлячись ні на що. Тому це неоднозначний закон, і реакція суспільства на нього неоднозначна, тому що, на жаль, в нашій країні все залежить від того, хто тебе буде судити, який суд і який суддя по цьому закону. Тому судова реформа – це необхідність номер один. А вже потім варто займатися недосконалими законами. В першу чергу треба розібратися з недосконалими судами і суддями.